Стандарт обіцянки замість знань. Вони тільки обіцяють, а знання. Які у них знання? І що ж робити? Якщо, наприклад, кандидат, то треба йому вчити закони, базове законодавство вчити і розуміти, що там написано. Зрозуміти, що він керує громадою, а не якимось двором він керує, де він обіцяє якісь лавочки поставити. Якщо людина йде за статусом депутата, наприклад, бо він має розуміти, що це відповідальність окрема. Або, наприклад, якщо він хоче отримувати посаду міського голови, це також відповідальність. За все треба відповідати. Ось що таке, якщо ми кажемо про кандидатів. Це як мінімум, що вони мають знати. Якщо виборець, що він має розуміти? Він має не слухати лавочників, які приходять і обіцяють йому, що вони зроблять, поставлять якісь лавки, зроблять двір або благоустрій. Ні! Їх не треба сприймати тоді, оцих кандидатів. Треба питати їх, а що ти знаєш про місцеве самоврядування? Що ти знаєш про повноваження, про посади? Треба вибирати компетентного, а не якогось там хлопця, який прийшов і пообіцяв щось зробити, щось покращити. Статус депутата – це не, це не медаль, а це хрест. Оцей хрест треба нести. А якщо не, не можеш нести, не бери цей хрест. Не позорся. Розумій, хто такий депутат. Розумій, хто такий міський голова. А для цього мають бути знання. Вибори – це не конкурс якихось обіцянок, що ось вибори прийдуть, пообіцяють і все. Це кастинг на управління нашою з вами долею. А доля в чому полягає? Це життя. Життя в територіальній громаді. І треба не помилятися, бо помилка призводить ще до більш негативних наслідків. І ось ви можете задати запитання до кандидатів. Які повноваження має депутат або які повноваження має міський голова? Розкажи про це. Яка стратегія розвитку громади на